Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті радіокерований катер Sportgame. Є такий пульт з ним в комплекті, він розрахований на 2,4 ГГц, як ви бачите. І в ньому є проблемка, вийшли з ладу акумулятори самого катера. Батареї я вже зняв, перевіримо. І вони прийшли в негодність. Ось такі тут стояли, це форм-фактор 14500 500. І їх, звісно, будемо міняти, ставити будемо новенькі. Ось такого плану. Це у нас Сошін на 1000 мА, як ви бачите, але реальна ємність їх 750 мА. Саму батарею, збірочку я вже зібрав, ось вона в зібраному стані, на даний момент заряджається від лабораторника по двом силовим дротам. Взагалі вона заряджається по трьом дротам, окремо, я так гадаю, є роз'єм, як ви бачите. На даний момент потрібно нам зафіксувати батарею кембриком термозбіжним. І далі ми це я вже зробив, як ви бачите, все, батарея запакована, все красиво. Далі потрібно приклеїти ось таку липучку, вона на самоклейки. І в самому катері є така сама відповідна частинка, як ви бачите, і ми її туди кріпимо, щоб вона не бовталася в момент працювання катеру, щоб вона не літала, там вона фіксується, все. Далі під'єднуємо силовий роз'єм. Нагадую, що тройний роз'єм – це роз'єм зарядки. І давайте під'єднаємо і перевіримо, чи запрацює у нас катер. Роз'єм під'єднаний. Далі так підложуємо частинку корпуса, щоб нам самі пропелери не зламати. Все, вмикаємо живлення. Далі беремо пульт наш і вмикаємо теж його. Бачимо, у нас на зв'язок вийшов катер, все, і перевіряємо. Бачимо, що він працює. Так, є ліва частинка працює, все, вліво-вправо, все працює. І далі вперед загальні і назад обидва мотори теж працюють. Як ви бачите, все запрацювало, все вимикаю, далі закриваю кришечкою, ще, можливо, дозаряджу батарею і буду віддавати власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.